Вітаю! Сьогодні поговоримо про працю. Говорять, праця людину годує, а лінь марнує. Згоден? Згодна? Послухай народну казку «Закопане золото».
Послухай українську народну казку «Закопане золото». Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, долоні мозолями вкрилися. А сини ходили собі понад ріки, лісами, висиплялися в садку. Казав їм тато: сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я умру. А найстарший син говорить: ей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти не вмієш нічого, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить: і я оженюся. А третій: і я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював та й занедужав. Прийшли сини, питають: тату, ти вмираєш, а що нам лишаєш? А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже: діти, шукайте в землі золото. А в якому місті ви закопали золото, питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете. Полежав батько трохи та й умер. Прийшла зима, сини переїли все те, що батько настарав, а потім нічого не садили й не сіяли. Зголодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати, вернувся з гарбузом. Пішов середущий сватати дівчину, не пішла за нього, пішов і наймолодший, ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни, а навесні давай золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота. Засадили картоплею, вродилася їм гарна картопля. Пішли ниву копати, скопали ниву, нема золота, але посіяли яру пшеницю. Вродилася пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи борошна, напекли хліба, посідали свій хліб їсти. А наймолодший брат говорить: ой, які ми, брати, дурні, бачите, золото уродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото.
Брати повставали з-за столу, закатали рукави поза лікті і взялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото. Родився хліб, вони дбали, усе мали, скоро поженилися. Разом із жінками сходилися і при столі говорили: якби то наш мудрий батько тепер жив, то і нам би ліпше було.
Скільки синів було у батька? А якими були сини? Яку пораду давав батько синам? Чи погодились сини працювати? Яку настанову дав батько синам, коли занедужав? Як жили сини, коли батька не стало? Чому ніхто не хотів з ними одружуватися? Що робили брати, коли настала весна? Що мав на увазі батько, коли казав про заковане золото? Яка головна думка казки? Прочитай вірш, а потім виконай завдання. Лінь. Що робити? Наче тінь приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ, а вона шепоче: Вітю, взяв би краще та поспав. Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробить, раптом чує лінь шепоче. Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Як боротись, невідомо. Став сумним я і товстим. Тільки й справ, що сплю чи їм, не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку та й до ночі щось шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав? Як ти ставишся до таких людей, як Вітя? Як ти вважаєш, вони щасливі? Які поради ти можеш дати хлопчику? Які прислів'я для цього використаєш? Збагачуй свій словниковий запас. Ледар – це людина, яка не любить працювати, ухиляється від роботи. Синонімами є ледачий, лінивий, ледащо, ледарюга, ледацюга, лежень. Працьовитий, який сумлінно ставиться до роботи, любить працювати. Синонімами є роботящий, працелюбний, трудолюбивий. Байдики бити означає нічого не робити, байдикувати, лінуватися.
Наприклад, синоніми лежні справляти, ледаря празнувати, сидіти склавши руки, або й за холодну воду не братися. А ось працювати не покладаючи рук – це виконувати якусь роботу сумлінно і з завзяттям. Прислів'я. Без діла слабіє сила. Без праці людина занепадає, стає слабкішою, втрачає уміння і досвід. Даремно хліба нема ніде. Щоб жити в достатку, треба працювати. Підготуйся і виразно прочитай вірш друзям, рідним, однокласникам. Іринчина робота. Ходить містом поговір, є в Іринки робот Ір. Стелить постіль залюбки, чистить гарно чобітки, коли треба, то по хліб поспішає на обід. Дуже любить посуд мити, поливати в хаті квіти. То й не диво, що Іринка чепурненька, мов картинка. Ходить містом поговір, та Іринка вкрик: «Не вір! Ні, я робота не маю, то сама я прибираю і сама усе роблю, бо роботу я люблю». Хтось не вміє до сих пір розшифровувати Ір. Дякую за увагу. До зустрічі!